За що любить підписників, якщо вони просто підписуються на канал? М, Просто, і за що їх любить? Нащо їх любить? А? Поясніть, будь ласка. Про, любить просто за те, що вони поставили лайк і написали коментар, підписалися? Ні, я не буду ї- їх любити. Тепер, ну да, не буду любити своїх підписників. І що? Що, це просто... Це просто не їх не люблять. Не... За що? Їх любить. М? Поясніть, пожалуйста, мені. Я не понимаю, як їх можна любити. Вони ж погані. Нащо їх любити? Поясніть мені. Я просто цього не розумію. Чому їх люблять? Вони ж просто підписались на канал і поставили лайк. І що? Ну, ви ж із-за цього не ви відповідь, не, не за, ну, їх не будете любити? Да? Хоча я не розумію цього. Ну, ладно. Просто поставили лайк і підписались на, на відео. І що з цього мені? А? Поясніть, будь ласка. Нащо їх любить? Люди, ви реально повірили, що це, це був рофл? Просто за те, що ви, ну, десь ви не підписались і не поставили би лайк, просто і, і не хейтіть, будь ласка, мене. Ті люди, які так, так кажуть, просто тупі, погані. Ну, коротше, дураки. Всіх люблю, чомки-бомки, пока. А вже прощатись не буду, ми ще побачимось.